Доброго дня, шановні партнери. Сьогодні ми поговоримо про нашу продукцію, яка вже не один рік знаходиться на ваших поличках, а саме ваших магазинів, а саме це іригатори торгової марки Waterpulse. Отже, хто ще щойно тільки приєднався, мене звати Тетяна, це Альона. Якщо по ходу нашої розмови будуть виникати запитання, то задавайте, будемо з радістю на них відповідати. Так, нас добре чути? Прийом.
Так, так, все добре, все добре.
Угу. Отже, так, ну, в принципі, що таке іригатори, ви вже всі добре знаєте, як показали наші е, ітоги наших конференцій, наших презентацій, ті, що ми вже безпосередньо їздили, спілкувалися з вами. Тобто на цьому ми не будемо так зупинятися. Отже, іригатор – засіб гігієни для порожнини рота. Е, в принципі, в яких випадках і для чого він використовується, це, в принципі, також ми не будемо на цьому е, зациклюватися, правильно? Отже, в нашій презентації це все розписано безпосередньо по цілях використання пристрою. Більш детальніше розглянемо безпосередньо вже самі види іригаторів і як їх обирати, і які безпосередньо функції, технічні характеристики вони мають. Отже, конкретно, конкретно щодо видів іригаторів. Якщо пацієнт не знає, який іригатор обрати, в першу чергу ми цікавимося саме, який безпосередньо йому потрібен, це стаціонарний іригатор чи портативний іригатор, оскільки є певний ряд факторів, які необхідно враховувати. Наприклад, якщо це іригатор буде стаціонарний, і якщо він підходитиме для велико, для великої родини, це сімейні іригатори, особливо треба врахувати і запитати, чи буде використовувати іригатор дитина, це безпосередньо на початку консультації. Оскільки якщо велика родина і безпосередньо буде використовувати дитина, то краще однозначно це стаціонарний, оскільки в портативних іригаторах є мало режимів роботи, і стартова потужність портативних іригаторів, вона може бути, скажімо так, болюча для використання для дитини. Ось, якщо стартова потужність стаціонарних іригаторів іде сто сорок кілопаскалів, то в портативних це вже може бути від трьохсот. Тобто в стаціонарного іригатора більший вибір і більш плавний підбір потужності безпосередньо для використання. Тобто, якщо це для сім'ї, якщо це для дитини, то однозначно треба рекомендувати стаціонарний іригатор. Так, наступний ще такий нюанс. Портативні іригатори, вони йдуть як допоміжні до стаціонарних. Ой, тобто, якщо людина часто в поїздках і потрібно постійно використовувати іригатор, то, звісно, це портативний, він як в допомогу. Оскільки стаціонарні іригатори, в них ідуть більші ресурси роботи, Ось, в портативних вони працюють на акумуляторах, тому з часом заряд падає, якщо на велику родину він, він буде не дуже розрахований. Буде швидко сідати акумулятор і буде частіше підзаряджатися, і може швидше закінчитись ресурс роботи самого пристроя. Так, отже, конкретно, що стосується вже модельного ряду. Отже, в нас лінійка починалася наша зі стаціонарного іригатора ві триста моделька. Це в нас така сама одна з перших, яка в нас виходила. <clears throat> По потужності, вона, як вже в нас вказано в презентації, вона йде від ста сорока до шістсот вісімдесяти кілопаскалів по потужності. Вона має десять режимів роботи. Тобто, що, що? Питання є?
Можливо, в когось звук не виключений, ви можете примусово виключити.
Угу. Зараз, секундочку. Так. Отже, десять режимів, це має, мається на увазі десять сходинок такої плавної регулю-, плавного регулювання потужності. Тобто, якщо тільки починаєте використовувати іригатор, то краще пробувати робити це з найменшої потужності і підбирати найбільш ефективний, найбільш комфортний рівень потужності, який вам буде зручний. Досить об'ємний резервуар вісімсот мілілітрів, п'ять насадок в комплекті йде, і тут в ньому йде механічна, механічне управління. Мається на увазі переключ-, перемикання потужності. Так, наступна модель, яка в нас була, вийшла після трьохсотого, це моделька шістсот шістдесят. Вона була, як скажімо так, на базі трьохсотого, але в нас вже тут йде трошки більше режимів роботи. Мається на увазі, що тут вже та ж сама потужність, але зроблено вже дванадцять рівнів розподілу саме цієї потужності на дванадцять, і додатково в нас вже в цій модельці вже присутній масаж ясен. І, в принципі, він такий більш сучасніша така моделька в ньому йде. По насадкам шістсот шістдесята модель, вона йде так само по кількості насадок і по видам насадок, як і в трьохсотому. В цьому вони однакові, і по потужності вони теж однакові. Так, далі моделька йде ві сімсот. Чим вона відрізняється від попередніх? По-перше, в нього йде сенсорна панель управління, що, так скажемо, суттє-, має суттєву ознаку від попередніх моделей. В ньому йде найбільший резервуар, це на, ці, на літр. Ось, його потужність йде більша, ніж в попередніх іригаторах, від ста сорока до сімсот двадцяти кілопаскалів. Ось, по кількості режимів потужності він має цих п'ять сходинок потужності. Ось, також в цій модельці можна додатково ще регулювати на це, цю потужність води ще додатково на насадці, на, на ручці. Ось, тобто обрали на на сенсорі управління і додатково, якщо потрібно, на, за допомогою ручки можна. По насадкам, по кількості насадок і по видам вони так само співпадають, як в трьохсотому і шістсот шістдесятому іригаторі. Ось, єдине такий, те, що відмінність від попередніх, це сенсорна панель управління і досить об'ємний резервуар, найбільший на літр. Ось, також ще дана моделька має таку унікальність, якщо, наприклад, потрібно, ну, вдома безпосередньо стаціонарний, але дуже мало місця для його зберігання, в нього перевертається колба, одягається на нижні робочі блоки, він стає досить маленький і зручний для зберігання безпосередньо. Ось, тобто в попередніх іригаторах такої, скажімо так, функції немає. Ось, тобто, в кого такі, скажімо, потреба така в зберіганні є по компактності, то, в принципі, це непоганий варіант. Так, і сама остання модель з іригаторів, яка в нас виходила, була, це вже на базі сімсотого, це вже моделька сімсот плюс. Вони ззовні, вони однакові йдуть, як і з попереднім. Ось, також резервуар на літр, теж сенсорна панель управління, але в попередньому було п'ять е, рівнів потужності. Е, В модельці ві сімсот плюс тут йде шість рівнів потужності, так само ще додатково можна регулювати за допомогою ручки. Ось, і в цій модельці ще додатково доданий масаж ясен. <clears throat> Так, по потужності це саме найбільше, сімсот сорок кілопаскалів максимальна його потужність. І ще в цьому іригаторі найбільший комплект насадок зі всіх представлених іригаторів. Тобто тут ще додатково присутні насадки і для брекетів, насадки для імплантів. Тобто в попередніх модельках стаціонарних їх не було. Ось, тобто шість, шість насадок в комплекті йдуть. Так, тут так само резервуар перевертається і його можна зберігати, теж він буде займати небагато місця. Так, е,
Ну, далі у нас ідуть портативні, можливо, по стаціонарних є запитання, а потім перейдемо вже до портативних.
запитань нема, правильно?
<laughs> Мабуть, немає, так.
Мабуть, нема запитань. Отже, переходимо далі. Наступний вид іригаторів – це наші портативні. Отже, це моделька компакт, вона досить зручна, вона така, скажімо так, унікальна в тому, що вона найменша по своїх габаритах. Тобто, особливо, якщо в людей стоять брекети, дуже люблять стоматологи рекомендувати дану модельку, тому що вона складається, досить така робиться компактна і зручно з собою в дорогу брати, навіть на роботу. Ось, тобто гігієну при брекетах особливо навіть і на роботі можна проводити. Оце, оце саме цей варіант, коли в такій ситуації, от це саме воно. Ось, по, по потужності він досить, якщо він повністю заряджений, то це від двохсот сорока до п'ятисот сорока кілопаскалів максимальна потужність, такий при, при повній зарядці досить потужний, гарний, гарний напор, гарно буде працювати. Тут мається три режими роботи, тобто три рівні потужності, і також тут присутній режим масажу ясен.
Ой, так, резервуар у нього йде на сто п'ятдесят мілілітрів, не дуже, скажімо, в принципі, багато, але з урахуванням його компактності і зручності, в принципі, то одне одного, скажімо так, заміщає і що буде досить зручно в транспортуванні, але, можливо, десь в якійсь ситуації доведеться просто декілька разів наповнювати резервуар, але все, все залежно від потреби, від ситуації. Так, е-
Так, можемо, в принципі, відповісти на питання Ольги, з, з якого віку можна користуватися. Ну, взагалі, лікарі рекомендують віком від шести років, тобто е, до шести не рекомендується, тому що е, зубний ряд, ряд, так сказати, він повністю не сформований, і краще використовувати е, від шести, плюс це стаціонарні іригатори, тому що там е, плавний потік, плавний перехід режимів, і їх можна е, обирати там від мінімального, ну, найкраще, там від ста сорока, тому що якщо використовувати там найпотужніше, то дітям буде боляче, ну, досить некомфортна, так сказати, процедура.
і там може просто потім бути розшатування зубів. Тобто те, що я вже особисто, наприклад, таку розпілкувалася зі стоматологами, то раніше за необхідний час почали використовувати і почали розшатування зубів, опускання ясен і розшатування зубів. Тому до шести років не рекомендується.
Так, далі.
Так, далі наступна моделька в нас іде модель ві чотириста плюс. Отже, теж при, при, повній, при повному заряді досить потужний, досить гарно працює, має три режими роботи. Резервуар в ньому йде трішки більше, ніж в компакті, двісті сорок мілілітрів. Ось так, три режими роботи. Тобто тут масажа в ньому немає. По насадкам тут іде дві стандартні насадки, насадка для видалення нальоту і насадка для чищення язика. До речі, по насадочкам кожна насадка має свій кольоровий індикатор, вона відрізняється. Тобто, якщо в комплекті дві стандартні, але вони будуть відрізнятися по кольору. Тобто кожен буде в сім'ї розуміти, де чия насадка, тобто не буде плутанини. Так, далі, після чотирьохсотого, це вже у нас іде модель ві п'ятсот. Чим вона відрізняється від чотирьохсотого? В ньому присутній масаж ясен. Також тут йде три рівні потужності і додатково ще є режим масажу ясен. Також в ньому трішки, скажімо так, більша макси-, верхня межа потужності, він іде шістсот десять кілопаскалів. Резервуар трішки менший, двісті мілілітрів. Так, у нас питання надійшло. Можно ли использовать ополаскиватели, и если да, то какие? Ополіскувачі можна використовувати, тим більше, що стоматологи дуже часто рекомендують, і там в певних ситуаціях їх потрібно використовувати після лікування чи при лікуванні.
Ось, єдиний момент, що стосується іригаторів, ополіскувачі мають бути не самостійно приготовлені з трав'яних розчинів. Це мають бути ополіскувачі не на масляній основі, які мають в'язкість. Якщо це навіть, навіть вода, яку використовуєте з іригатором, теж має значення. Має бути фільтрована чиста вода. Оскільки все, якщо використовувати воду, звичайно, з-під крана, все, що може знаходитися в цій воді, наприклад, навіть якщо це яскравий приклад, закип'ятити чайник із водою проточною з крана, потім це от такі всі осади, які там лишаються, потім з часом оці накопичення виникають і безпосередньо в самому пристрої. І це все потім з часом призводить до його виведення зі строю. Так само і якщо використовувати ополіскувачі на масляній, масляній основі, це теж може призвести до, до того, що пом-, помпі стане тяжко перекачувати рідину, і воно потім прес теж вийде зі строю. Тому що бували такі випадки, що нам на сервіс е, привозять іригатори, вони в такому стані, просто не буду коментувати, в якому стані, ну в поганому, дуже поганому стані, і одразу видно, яка рідина, неякісна рідина використовувалася з іригатором. Ось, тобто це має, це впливає на роботу безпосередньо пристроїв. Тобто ополіскувачі можна, наприклад, по типу лістерина, наприклад, тобто ті, що не масляні, ті, що не самостійно приготовлені, можна. Так, далі, на чому ми зупинилися? Так, масаж ясен. Що мається на увазі масаж ясен? Тобто в нас в іригаторах є монопотік, і, і є звичайний потік процесу іригації, і кожен іригатор має свої пульсації. Це там тисяча двісті пульсацій, наприклад, в основному стандартне. І коли проводиться просто процес іригації, він, в принципі, скажімо так, на слух і візуально ми його не відчуваємо, хоча є ці тисячі пульсації. Якщо додатково включ-, вмикати режим масажу ясен, то відразу відбувається зовсім іригатор по-іншому працює. Це, скажімо так, приривні потоки рідини, які безпосередньо впливають на, на самі ясна. Це для обробки ясен їх, при їх проблемах, що стимулює і стимулює покращення кровообігу і що є профілактикою різних захворювань, поперед-, щоб не доводити до цих захворювань. І тому іноді варто використовувати при слабких яснах цей режим, тобто приривний режим подачі води. От його коли вмикаєте, ви навіть його чуєте, що іригатор працює, звук іде по-іншому і вода йде по-іншому. Не постійним потоком, а приривним потоком для стимуляції кровообігу в яснах.
Так, отже, отже, конкретно, що, ну, в принципі, як використовувати, я думаю, ви всі самі знаєте, як використовувати, вони, ви їх самі продаєте вже не один рік, і цей момент можна опустити, в принципі. Так, отже, є такі, є певні аспекти з використання іригатора, наприклад, якщо це портативний іригатор. Дуже часто бувають такі ситуації, коли ага, закінчується час. При портативних іригаторах йдуть літієві батареї. І особливо дуже важливим моментом необхідно при консультації клієнту пояснювати, що в портативний іригатор не можна ніколи розряджати в повний нуль. Ось, якщо вже відчуваєте, що вже сідає батарея, що вже потік води вже йде слабший, ставте його на зарядку, тільки не на ніч, а на чотири-шість годин. Бо якщо буде лишній час стояти пристрій на зарядці на цілу ніч, це потім також негативно впливає на саму батарею. Вона тоді швидше вийде зі строю і наступного разу просто він може не вмикнутися. І все. Тобто <clears throat> не доводити в повний нуль і не ставити на більше, ніж необхідний час. Так. Так, значить, про дітей ми сказали, що від шести років використовувати двічі на день при необхідності іригатори. Відносно насадок, бувало, нам задавали питання, насадки взагалі по рекомендації варто міняти шість місяців, через кожні шість місяців. Якщо це, наприклад, насадка йде зі щетинкою, то там, відповідно, це, можливо, треба буде робити частіше. Так. Угу.
В принципі, по презентації все. Можливо, є запитання, а потім ми хочемо ще показати вам коротеньке відео по використанню саме іригатора ві сімсот плюс. Можливо, ви його бачили, але, можливо, і ні. Тому ми вам його продемонструємо.
Так. Не буде, буде запитання чи ні?
Так, або у чат, або
А скажіть, будь ласка, а як використовувати назальну насадку? Для чого вона використовується?
Угу. Ну, назальна насадка, да, вона йде в комплекті в іригаторі компакт для промивання пазухів. Вона, в принципі, використовується бажано на самих низьких рівнях потужності, щоб не було потім перебора з потужністю, бо може бути тоді отит. Навіть на слабких, на, на слабких, це при коли йдуть захворювання певні, там нежить, ці всі ситуації по лор захворюваннях, то це просто для промивання носа, але на слабких рівнях потужності.
Які рідини при цьому можна використовувати? Лікувальні чи, можливо, сольові розчини, чи сольові навпаки не можна?
Ну, в принципі, лори при промиванні носа рекомендують промивання робити соляними розчинами. Але, в принципі, якщо в механізм потрапить шматочки солі, то можуть бути проблеми. Тому, в принципі, з фізрозчином, також фізрозчином ще промивають носа. Тому, в принципі, можливо так, таке використовувати, такі рідини, фізрозчин, як альтернативу, щоб не нашкодити самому пристрою. Так. Ще будуть питання?
А, і, до речі, ще я згадала запитання, яке ставили також на магазині. Е, портативний іригатор. Як часто треба буде міняти колбу, дозаповнювати рідиною? Е, це, скажімо так, це так, е, це все відбувається по необхідності і досить індивідуально. Тобто в одній ситуації може вистачити однієї колби на одну процедуру, ось, в друг-, в іншій ситуації може бути таке, що вам доведеться просто додатково ще, ще одну колбу, наприклад, набирати рідини, додатково дозакінчувати процедуру. Це індивідуально, в залежності від ситуації. Так, ще будуть питання? Ні?
Так, тоді зараз ми ще продемонструємо відео, можливо, ще будуть запитання.
Так, це я зараз запускаю. І, до речі, по, я ще згадала, відносно вибору, якщо іригатор хоче придбати особа похилого віку, краще не рекомендувати іригатори з сенсорною панелью управління. Ось, то тут уже краще радити механічну панель, тому що буває, виникають тоді проблеми з їм, з їхнім управлінням. Це вже, скажімо так, на особистому досвіді в нас те, що ми з особистих спостережень. Тобто для осіб похилого віку краще механічні. Це, наприклад, трьохсотий, шістсот шістдесятий, наприклад. Так.
Запускаємо відео. В принципі, таке коротке відео. Так, нас чути?
Так, так, чути. Угу.
Так, тоді, можливо, ще є запитання у вас?
По самому використанню, там, м, м, саме головне, в принципі, ми сказали, але, можливо, є запитання.
Скажіть, будь ласка, ще хотіла уточнити щодо розчинів, так, а якщо, ось, наприклад, ополіскувачі ті, які, звичайно, там користуються просто, да, ротову порожнину полоскати, чи їх можна, чи треба брати саме спеціально тільки для іригаторів?
Не обов'язково тільки для іригаторів, дуже часто лістерин використовують і стоматологи їх рекомендують дуже часто, тобто можна не обов'язково саме, щоб це був розчин для іригатора. Просто звичайний, який користуєтесь, просто з тими умовами, що я попередньо говорила, просто розводите з водою очищеною, фільтрованою і, будь ласка, використовуйте. Тобто не обов'язково, щоб це...
Або чула таку інформацію, що створюється велика піна, і тоді може там, наприклад, людина чи захлинутися, чи забивається система в іригатора, чи немає такого взагалі?
Ну, тут пропорцію треба ще ж також, скажімо так, дотримуватися. Тобто, якщо переборщити, скажімо так, безпосередньо з розчином, то, можливо, не знаю, чесно кажучи, не виникало таких ситуацій, просто треба дотримуватись пропорцій.
Тобто, якщо розведений, то такої проблеми немає, так?
Ні, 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 ні.
Угу, угу.
Якісь водою. А, так, запитання. Е, скажіть, когда в Одессе появится в наших магазинах? Е, ну, це, мабуть, не до нас уже запитання, ми відправляємо по замовленню саме вашої торгової е, мережі, можна так сказати. Тому це питання вже тоді до вашого керівництва і представників у ваших містах. Ми будемо відправляти з радістю.
Колеги, так, це вже до, до наших співробітників, да, тому
Ну, так, це вже до вас запитання.
<laughs> Да.
наші партнери вже за це не відповідають. Так.
Бо, до речі, я знаю, ну і в Одесі ж дуже часто нам дзвонять, а до вас можна підійти придбати, нас там немає. То тепер ми будемо знати, що є у вас, і будемо направляти до вас тоді, якщо вживу безпосередньо хочуть придбати. Бо, бо ми тільки в Києві. А, ну, так от. Так, ще будуть питання?
Напевно, все дуже доступно, доходчиво розказали, що, ну, в принципі, справді дуже так і детально, і якби, ну, зрозуміло, тому, може, ви знаєте, там стикаєтеся, може, щось там клієнти задають якісь специфічні питання з вашої практики.
Специфічне питання. Одне колись таке було. Нам запитували, дзвонить чоловік і запитує, чи можна використати. Ні, він навіть вже був впевнений, він вже просто запитував конкретну модель. Іригатор для промивання гланд. Я була здивована, але потім дійсно знайомилася в інтернеті, що в принципі проводять такі процедури, але це необхідно робити.
<laughs>
От дійсно, було таке питання. Я сама навіть пробувала, але це треба робити на дуже-дуже низьких рівнях потужності, бо щоб у нас це було не дуже боляче, але скажу, це ефективний дієвий метод. На собі перевірила.
Ну, це, напевно, вже, можливо, з лікарем порадитись, да, що він скаже, тому що можна трошки не такого.
Ні, ну це коли, наприклад, знаєте, є в кого хронічний тонзиліт, і буває, збираються оці пробки в гландах.
Мгм.
От, і навіть в лікарнях проводять процедури по промиванню миндалин.
Мгм.
Ось, і якщо, якщо зробити це на мінімальних потужностях, дуже-дуже слабенько, то, в принципі, це не буде дуже болючим, і воно, я ж кажу, воно це дійсно дієве. Це на собі.
Мгм. А в інструкції прописані такі функції чи ні? Чи це вже просто з досвіду?
Ні, ні, це ви сказали з незвичайного, я вам незвичайне розповіла.
Ага.
І теж на собі пропрактикувала.
Просто думаю, наскільки наші колеги можуть це клієнтам розповідати, рекомендувати, тому що якщо, наприклад, вони в інструкції цього не вичитають, да, щоб потім не було претензій.
Ні, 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 такого не буде в інструкції, такого не буде в інструкції, ми такого не будемо прописувати. Це те, що було з незвичайного, ви запитали, я, я згадала про цю ситуацію. Ось, бо можуть, просто і вас можуть раптово виникнути такі питання. Бачите, то такий вам буде досвід, те, що ми вам розповіли. Так, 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 що ж вам ще розповісти?
Так, як правильно і використовувати до чистки зубів чи після? Ну, взагалі рекомендується до, тобто спочатку використовуємо зубну щітку з пастою, а потім вже іригатор, е, двічі на день.
Так. І, до речі, іригатор, використання іригатора не виключає використання зубної щітки.
До...
Це має бути в комплексі, тому то, то в, в комплексі це буде максимально корисно. Бо дуже часто запитують, а чи потрібно користуватися зубною щіткою, якщо вже є іригатор? Потрібно, обов'язково.
Так, вони один одного не замінять.
Да. Так, і, до речі, по гарантії нічого ми не говорили. По, по гарантії на портативні іригатори гарантія йде один рік. На всі стаціонарні іригатори гарантія йде два роки. Е, також на щітку, на Magic Smile у нас гарантія два роки також йде.
Два роки.
Ось, також, до речі, у вас на поличках вже з'являється ще одна там наша продукція, теж наша буде нова торгова марка Daily Care. Просто ми вже бачили, там вже іригатор вже у вас по магазинам є, і нова зубна щітка. Ось, теж вже потім з часом ми тоді розробимо ще презентаційні буклети, потім будемо вам також їх <clears throat> відправляти. До речі, по, вже почали вже з, з нових цих вже поставок вже почали відвозити, вже вам вкладати наші нові, е, нові наші
Порівняльні таблиці, так можна сказати.
порівняльні таблиці. Да, бо те, що ми були особисто в магазинах, як їздили, ми зрозуміли, чого не вистачає від нас, скажімо так, по нашій продукції. Тобто вони вже зроблені і вони вже, вже почали, вже мають роздаватися вам по магазинам.
Так. І ще відносно гарантії, ви повідомляєте своїм клієнтам, що ось в гарантійному талоні є номер телефону, і вони завжди звертаються до нас. Тобто ви не несете відповідальність там за продукцію, чи там у них будуть питання, вони повинні звертатись саме до нас.
Ну, це вже по, коли закінчиться чотирнадцять днів, це вже в подальшому.
Ну так. Так.
Да, по гарантії так. Так, ще будуть запитання?
Все?
Поки ніби немає, не, не надходять, напевно, все вже вияснили, що хотіли колеги.
Угу. Так, а, ну, до речі, Лариса, ви говорили там про фішки, чому ми? Пам'ятаєте, коли я з вами спілкувалася?
Так, так, так.
Так, ну, чому ми? Ох, у нас доступна ціна, ціна, якість. Ось. <laughs> Навіщо платити більше, скажімо так.
Це важливо, так.
Да. Ось, офіційна гарантія. Ми завжди, скажімо так, у нас індивідуальний підхід в плані до кожного, хто у нас звертається по гарантії. Ось, <clears throat> намагаємося максимально швидко, скажімо так, вирішувати питання, які стосуються гарантійного обслуговування, щоб це було, щоб не, не виходити за терміни більше двох тижнів, навіть це в нас іноді виходить це все швидше, якщо щось, якщо звертаються до нас, тобто індивідуальний підхід до клієнта, лояльні ціни, офіційна гарантія, ми завжди відкриті, якщо якісь консультації, все, що потрібно, ми завжди, завжди раді. Ось так.
Угу. Чудово. Так, а країна бренду е, все-таки?
І на бренда реєстрація С Ш А, збираються вони в Китаї.
Угу. Угу. Зрозуміло, дякую.
А, і, до речі, в нас Daily Care, те, що теж буде вже, то там іде країна реєстрації бренду, це вже буде Україна наша, ось, а збиратимуться вони теж в Китаї, але бренд буде наш. То ми вже там в подальшому будемо розробляти, і більше і продукції буде більше, і матеріалів буде більше, тоді вже будемо вас ознайомлювати вже по мірі надходження, скажімо так.
Угу. Угу. Добре.
Так, так, що ще, можливо, ми щось забули, а вас, а вас щось турбує?
Так, можливо, у вас.
<laughs> Чи є запитання? <laughs>
Та, напевно, не забули, вже в чаті теж дякували вам, значить, вже, напевно, все зрозуміло.
Давай. Ну, добре.
Так.
Да, і ми дякуємо за увагу.
Будемо вдячні за запис, за презентацію, щоб справді всім розіслати, щоб було завжди під рукою, буває, якась інформація забувається, можна відкрити, подивитися.
Так. Да, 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 да.